У Києві найкращих вчителів України нагородили на церемонії Global Teacher Prize двадцять двадцять чотири. Урочистості пройшли вже увосьме. Переможець національної премії отримує один мільйон гривень і вирушає на світове нагородження. Цьогоріч на конкурс надійшло тисячу двісті заявок. Фіналістами стали десять вчителів із різних регіонів України, що навчають різним предметам. Переможницею стала Леся Павлюк, вчителька початкових класів з Івано-Франківська. Премію для учителів Global Teacher Prize організовує Освіторія за підтримки Міністерства освіти і науки України, Мінцифри, Дія.Освіта, Мрія, Представництва Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ в Україні.